Колись давно не було нічого – ні неба, ні землі, ні зірок, все було темне і порожнє, але Бог був там. Він задумав створити прекрасний світ. І сказав Бог: нехай буде світло, і світло з'явилося. Бог відділив світло від темряви і назвав світло днем, а темряву – ніччю. Так пройшов перший день. На другий день Бог створив небо, простір між водами, щоб відділити води над землею і під нею. На третій день Бог зібрав води в моря і відкрив сушу. Потім на землі почали рости дерева, квіти і трави. Все стало красивим і живим. На четвертий день Бог створив сонце, щоб воно світило вдень, а місяць і зірки, щоб освітлювали ніч. На п'ятий день Бог наповнив моря рибами і створив птахів, щоб вони літали над землею. На шостий день Бог створив усіх тварин, від великих слонів до маленьких мурах. А потім він створив людину, особливу, на свій образ. На сьомий день Бог відпочив, бо його творіння було добрим. Так Бог встановив день відпочинку. Так Бог створив світ, прекрасний, добрий і повний життя. Це був лише початок великої історії.
У неба синьому шаті десь є Божий сад, там, де сонце лине й грає, де панує лад. Квіти в кольорах веселки, річка, мов стрічки, в саду тому всі щасливі, наче яснячки. Божий сад, Божий сад, дивний і якраз для всіх, там любов росте у серці, радощі й утіх. Божий сад, Божий сад, там завжди тепло і світло, їхню щедрість кожна душа під небом диха. Птахи там гучно співають, вітер шепче вмис. Ангел гілочки сплітає в корони для всіх. Поміж деревами струмками світить Божий шлях. У саду цьому мир вічний спокій у серцях. Божий сад, Божий сад, дивний і якраз для всіх, там Любов росте у серці, радощі утіх. Божий сад, Божий сад, там завжди тепло і світло, їхню щедрість кожна душа під небом диха. Коли світ здається сірим, жди любовний парк, Божий сад то мрія щира, немов тихий знак. Ми дворі відчинем серцем і крок вперед зроби. Божий сад завжди чекає, там життя нове. Божий сад, Божий сад, дивний і якраз для всіх, там любов росте у серці, радощі утіх. Божий сад, Божий сад, там завжди тепло і світло, їхню щедрість кожна душа під небом диха.